26 рослин для підвіконня, щоб створити чарівну композицію. Підвіконня зазвичай яскраві, але мають обмежений простір, тому маленькі кімнатні рослини підходять ідеально, особливо якщо вони люблять пряме сонячне світло. Однак є певні види рослин, які краще підходять для підвіконня, ніж інші. Вибирайте рослини з товстішим листям або восковим кутикулом, оскільки вони краще адаптовані до вищих температур і сильного освітлення. Щоб допомогти вам знайти ідеальні рослини для вашого підвіконня, ми зібрали кілька різних видів і сортів. 1. Ослиний хвіст. Ця багаторічна сукулентна рослина з блідозеленим листям цвіте рожевими квітками. Родом з Мексики та Гондурасу, вона чудово почувається на сонячному підвіконні, де її звисаючі листя не заважатимуть. Вона любить яскраве місце, де її не зачіпатимуть. 2. Герань. Герані чудово підходять для ящиків на вікнах, але якщо у вас є великий простір біля вікна, вони також можуть цвісти там. Більшість гераней у багатьох помірних зонах ростуть як однорічні рослини. 3. Сансевієрія, щучий хвіст. Це класична та улюблена кімнатна рослина, оскільки її дуже легко доглядати. Вона може переносити затінені місця, тому сансевієрія добре підходить для підвіконь, де не завжди багато сонячного світла. 4. Алоє вера. Ця рослина процвітає в контейнерах у приміщенні. Вона любить повне або часткове сонце, тому її легко доглядати на підвіконні. Тільки обов'язково поливайте її помірно. 5. Гоя триколор. Гої, відомі як воскові рослини, походять з Азії. Цей конкретний сорт особливо привабливий через червоний відтінок, який з'являється при більшому освітленні, що робить його чудовим вибором для підвіконня. Гої взагалі легко доглядати і вони витримують різні рівні освітлення. 6. Хлорофітум – павукова рослина. Це багаторічна теплолюбна рослина. Коли вона росте в приміщенні, то може виживати в умовах, далеких від ідеальних, таких як відсутність сонячного світла. Поставте її на підвіконня, що отримує багато тіні. 7. Фікус еластика, каучукове дерево. Ця рослина потребує постійної вологи, але може трохи підсихати між поливами. Таким чином, фікус еластика може витримувати певну кількість сонця, що робить його досить простою тропічною кімнатною рослиною для дому. Це ще одна популярна кімнатна рослина з блискучим листям, яка любить яскраве світло. 8. Молочай трикутний, африканське молочне дерево. Цей сукулент з цікавою формою надає перевагу яскравому, непрямому освітленню. Південне підвіконня добре підходить для цієї рослини. Хоча вона витримує пряме сонце, вона не любить дуже високих температур. 9. Нитка перлин. Ця рослина виглядає чудово на підвіконні та добре росте в сухих, теплих місцях. Це повзуча сукулентна рослина, листя якої ідеально пристосоване для зберігання води, поливайте її рідко для кращих результатів. 10. Китайська грошова рослина. Ця квітуча багаторічна рослина родом з Китаю і природно росте у високих місцях, таких як Гімалаї.
Китайська грошова рослина може переносити прохолодні нічні температури, тому найкраще розмістити її на підвіконні, що виходить на схід. 11. Ечеверія. Як сукулент, ця рослина любить сонце. Вона залишатиметься невеликою за розміром, що робить її чудовою для вузького підвіконня. 12. Фаленопсис орхідея. Існує багато різновидів орхідей, але деякі з них більше люблять сонце, ніж інші. Фаленопсис любить світле місце і добре росте на підвіконні, що виходить на північ. 13. Бегонія з крапками, полкадот. Ця рослина з вражаючим листям у крапку переносить повне та часткове сонце, що робить її чудовою рослиною для підвіконня при будь-якому освітленні. Поливайте цю тропічну рослину двічі на тиждень, якщо підвіконня отримує багато світла. 14. Спатифілум. Ця квітуча тропічна рослина цвіте двічі на рік і любить слабке освітлення. Рекомендуємо ставити її на підвіконня, яке виходить на схід або північ, для гарного росту. Пряме світло на південному підвіконні може обпалити листя. 15. Венерина мухоловка. Як комахоїдна рослина, венерина мухоловка віддає перевагу місцю, де є її здобич. Тому підвіконня – найкраще місце для неї. Крім того, ця болотна хижа рослина любить яскраве, пряме світло, просто переконайтеся, що вони завжди стоять у невеликій тарілці з водою. 16. Кактус колючий подушечник. Цей кактус походить з Мексики і любить низьку вологість. Він добре росте як кімнатна рослина під склом або за ним, тому підвіконня – чудове місце для нього. Очікуйте побачити корону з рожевих квітів навколо точки росту. 17. Адіантум. Відомий своїм невеликим розміром, адіантум може прожити до 15 років. Вони віддають перевагу непрямому або розсіяному світлу, але люблять теплі, вологі умови, через що рослина добре росте на підвіконні влітку в місцях з вологим кліматом. 18. Антуріум. Ця дивовижна тропічна рослина цвіте в приміщенні та любить непряме світло, оскільки природно росте в підліску лісів. Поставте її на вікно, де не дуже багато сонячного світла, щоб її листя не обпеклися. 19. Різдвяний кактус. Ця рослина, яка стає яскравою плямою посеред зими, цвіте під час свят, звідси й назва. Вона добре себе почуває в затінених місцях або на яскравих підвіконнях і є досить універсальною щодо потреб у сонячному світлі. 20. Фітонія. З ніжними прожилками на листі фітонія виглядає вражаюче і унікально. Вона віддає перевагу частковому освітленню, тому тримайте її на вікні, де є слабке освітлення. 21. Цикламен. Компактна квітуча рослина, цикламен чудово підходить для підвіконня. Вона цвіте рожевими, фіолетовими, червоними або білими квітами. Але майте на увазі, що вона любить часткове світло. 22. Філодендрон біркін.
Ця рослина любить північне світло, але вона виростає досить великою, коли досягає повного розміру, тому хоча невелике вікно, що виходить на північ, буде підходити в ранні роки, пересадіть її в сонячне місце, коли вона виросте. 23. Розмарин. З квітами від блакитного до білого кольору розмарин потребує сонячного світла для цвітіння. Насправді, коли він вирощується в приміщенні, йому потрібна велика кількість яскравого світла. Поставте його на яскраве південне підвіконня для найкращих результатів. 24. Сенполія – африканська фіалка. Ці рослини можуть переносити слабке освітлення, але щоб вони цвіли, поставте африканські фіалки на вікно з великою кількістю непрямого або яскравого непрямого світла. 25. Аеоніум. Аеоніуми люблять яскраве, пряме світло, тому яскраве, сонячне вікно ідеально підходить для аеоніума. Цей вид, що походить з пустелі, віддає перевагу суворим умовам. Поливайте лише тоді, коли ґрунт висихає. 26. Грошове дерево – красула. Грошові дерева найкраще ростуть при повному сонячному освітленні. Розмістіть їх на підвіконні, що виходить на південь з великою кількістю світла, якщо хочете, щоб на листі з'явилися знамениті червоні кінчики. Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві випуски. До зустрічі!